Першим кандидатом на посаду тренера збірної України, що готуватиме команду на Євро дві тисячі дванадцять, став Олексій Михайличенко. Після програшу грекам у Донецьку він вибачився, взяв вину на себе і заявив.
У меня контракт заканчивается в, в этом месяце. Если будет предложение работать дальше, конечно же, я буду.
Осад від невиходу збірної на чемпіонат світу тримався довго, тому виконком Федерації футболу, що призначає тренера збірної, взяв паузу до січня. У пресі розгорнулася дискусія, який фахівець краще для національної команди – український чи іноземний.
Будет ошибка, если мы пригласим иностранного тренера.
Нам нужен лучший специалист, и на нем экономить не надо.
Офіційного списку кандидатів федерація не оприлюднила, утім завдання перед новим тренером поставила.
Я не сприймаю нікого, ніякого іншого результату, як поставити завдання національній команді України виграти цей турнір на теренах нашої рідної країни.
У пресі обговорювали п'ятьох кандидатів – Мирона Маркевича, Юрія Калитвинцева, Мірчу Луческу, Олега Блохіна, Павла Яковенка.
Я вважав би вже українським тренером Мірчу Луческу. Я сказав, що я не проти того, щоб він міг суміщати посаду е, тренера національної збірної.
Главный тренер клуба и главный тренер национальной сборной, мне кажется, не есть хорошо. Поэтому я против совмещения.
першого лютого дві тисячі десятого року у будинку футболу тренера харківського «Металіста» Мирона Маркевича назвали головним тренером збірної України.
Щоб мені допомагав Семен Альтман. Я прекрасно розумію, що мене чекає, тому що завдання озвучене.
Перед голосованием я поблагодарил президента «Металлиста» Ярославского за то, что он согласился, чтобы Мирон Богданович выполнял обязанности, сидя на двух креслах. Один электрический стул – это кресло по-прежнему главного тренера «Металлист», а второй – это тренера национальной сборной команды страны.
Юрій Калитвинцев став помічником Мирона Маркевича у тренерському складі збірної.
Сделаю все возможное, чтобы правая рука нашего главного тренера была самая сильная в Европе.
Плідний шлях Маркевича у збірній – три перемоги, одна нічия, жодної поразки – завершився скандально. сімнадцятого серпня дві тисячі десятого року контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу визнав договірним матч «Металіста» з Карпатами дворічної давнини. Відтак було прийнято рішення зняти з обох клубів по дев'ять очок у чемпіонаті. Уже за три дні Мирон Маркевич офіційно оголосив, що залишає збірну.
Коли мене призначили новим тренером, а президент федерації говорить, ну, знаєте, я не хотів того тренера, я хотів другого. Значить, то вже не з того починало, з самого початку. Напевно, тоді мені треба було подати відставку, але то пройшло там пару днів, ну, то би смішно виглядало. Але повірте мені, раз я зробив таку заяву, я знав, що я роблю. Я не бачу майбутнього збірної України. Абсолютно.
Ви не бачите свого майбутнього в збірній України, чи ви не бачите майбутнього в збірної України?
Ні, я не бачу взагалі майбутнього збірної України.
Якщо на сьогоднішній день Маркевич не вірить в те, що збірна України має майбутнє, то це баланс.
двадцять п'ятого серпня дві тисячі десятого року виконуючим обов'язки головного тренера призначено Юрія Калитвинцева. Впродовж його роботи у збірній раз по раз з'являлися чутки про інших кандидатів. Головна Марчелло Ліппі запропонували п'ять мільйонів євро та контракт на півтора роки.
Возможно, если бы не было бы, как вы говорите, войнушек в украинском футболе, то рассматривалась бы и кандидатура господина Липпи. Насколько это уместно сегодня, я не знаю.
На останньому виконкомі федерації майже через сім місяців після призначення Калитвинцева виконуючим обов'язки, головним його так і не називають. Знову говорять про кандидатів.
Говорили, уже Марадона учит украинский язык.
Кандидатура Семина всплывает.
Я бы тогда за Блохина был бы.
Коли точилась розмова про е, вирогідні кандидатури, то е, спливали три прізвища. Це Калитвинцев, це Блохін, це Павло Яковенко. Можливо, на протязі е, наступних декількох тижнів може з'явитися якась ще одна кандидатура.